На вихідних в Україні очікується значне зниження температури повітря. Морози посиляться. Найхолодніше буде на півночі та на заході. Найближчої ночі та проти ночі неділі стовпчики термометрів фіксуватимуть від -4 до -10 градусів. Удень температура повітря підвищуватиметься до нуля. Холодніше буде хіба що на сході країни – до -4. На Полтавщині прийдешньої суботи буде похмуро і сухо. Температура повітря світлої пори доби становитиме -2 градуси, уночі – -5. Сірими хмарами вкриватиметься небо у Кременчуці упродовж першої половини дня суботи. Лише по обіді розвидниться. Без опадів. На термометрах -2 градуси вдень, уночі температура повітря опуститься до -4. 8 лютого день і вечір у Горішніх Плавнях будуть ясними, а ось ранок хмаритиметься. Щоправда, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря світлої пори доби становитиме 0 градусів, вночі вона опуститься до -4. Вітер північно-східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 777 міліметрів ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться похмурою погодою. Протягом дня хмари поволі зникатимуть, і вечірнє небо засяє зорями. Без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці -1 градус. Після опівночі опуститься до -5. До сьогодні найтепліше 8 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2002 року – +7. Мінімум 1976-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.